Мерсзький Луцьк, головні новини Луцька тут. Ми розповімо вам правду і вкажемо на бруд.
У Луцьку розгорівся гучний скандал через грубе знищення цінної історичної спадщини. 17 жовтня місцеві жителі та активісти виступили з різкими заявами після того, як стало відомо, що на вулиці Кафедральній, 13, в самому серці старого міста стародавні підземелля почали заливати бетоном. Це місце є частиною унікальної архітектурної спадщини, що зберігає в собі багатовікову історію Луцька, зокрема період середньовіччя, і вважається неоціненним для культурної ідентичності міста. Місцеві мешканці справедливо запитують, куди дивиться міська влада, чому вона дозволяє таке свавілля і нищення історії, заради чого? Вони не можуть збагнути, як можна настільки безвідповідально ставитися до історичної спадщини міста, дозволяючи безжальну забудову у самому серці історичної частини Луцька. ЛУЦЬК вже не вперше стикається з проблемою недбалого ставлення до культурної спадщини, але цей випадок викликає особливе обурення. Замість того, щоб реставрувати та зберігати унікальні архітектурні пам'ятки, влада дозволяє перетворювати їх на чергові торгові центри. Усе це виглядає як цинічне нехтування культурними цінностями міста на користь комерційних інтересів. Найбільш цікавим є пояснення місцевої влади, що таким чином, за допомогою бетону, вони консервують унікальну історичну спадщину. Так і живем.